І всім привіт, пінгвінчі! З вами Пінгвін, і сьогодні ми будемо будувати великий і крутий дім. Ну, а з вас лайк, підписка, а ми починаємо. Давайте цього, цей раз попробуємо набрати п'ять лайків. Надіюсь, ви це зробите. Ну, ми починаємо. Так, ми починаємо. Цей дім буде з басейном, так що у вас буде чим розважитись. Нам потрібний любий вид дерева, який вам тільки подобається. Перві блоки ставимо так. Один, два, три і чотири блока. Вступаємо три блока і ставимо один, два, три, чотири, вже п'ять блоків. Два відступаємо і один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, шість треба. Так, ось такий в нас щось виходить. Тепер треба считати. один, два, три, чотири, п'ять. І на шостому вже робимо. один, два, три і. Ой, чотири. Тут все робимо те ж саме. Так, один, два, три, чотири, п'ять. І ось тут теж шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І з другої сторони робимо те ж саме. Ось я вже зробив цю сторону, тепер можна далі починати. Тепер потрібно зробити пол. Викапуємо ось тут блоки. Е- і робимо сам пол. Курка вийде, слизень вийде. І тут йдуть розкопки. Куриця, ти мене не пойняла? Молодець. Слайм, ти теж виходь. Тому що тут розкопки ландшафту. Так, далі строїмо, строїмо. Так. Так, так. До речі, ви можете любі матеріали використовуватися. Ось таким образом я зробив ще пол. Кстати, до речі, ви можете постелити ковер, я якраз це хочу зробити. Беремо голубий колір. І отакий, давайте. Це буде краще. Так, і розставляємо голубий колір. Мені дуже подобається такий прикольний яркий колір в Майнкрафті. Ну, якщо чесно, мені подобається жовтий. Тут він просто дуже прикольний і буде гарно виступати темному чорному кольору. Це буде прикольненько. Таке чувство, наче це лід. Тому якби скіна підходить. Пінгвінчику. Так. Тік, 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 тік.
А потім ми почнемо вже строїти. Ой, я забув кое-які матеріали. Трішки забув. Треба нам ще полублоки взяти. Теж любі полублоки, які вам тільки подобаються. Ну, полублоки це буде для криші. Тепер строїмо обичний отакий во проход по кожній цій. По кожну цю. І також не забудьте зробити дірочку для вхіда. Обязательно по центру між великими цими палками. Ну, ви робіть де хочете. У мене тут вже все вирізано для вхіда. І ось тут у нас таке отримається. Так, так. І поки що щось виходить типу такого. Тепер будемо робити кришу. На любому із цих блоків четвертих робимо отакі от деталі. І починаємо їх будувати. Потім робимо так, отако, щоб зробити. Ну, тут, звісно, саме назад. Це щоб зробити другий етап цього потолка. Так, так, так. Так. І ось таку до кінця полу. Точніше, не полу, а самого потолку. Так, знову ставимо так, так. Так, так. Чекайте. Опа. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Ой, не так зробив. Так, так. Ой, ну не так, так, так. Так, тут знову став. Та господи. Полублоки в мене криво ставляться. Так, так. Так і так. Ой, господи, що ж це таке з... сьогодні зі мною? Все ламається. Так, так. Так. І з другої сторони робимо все те саме. Щось ось такого у нас отримується. Почекайте, зараз день включу. Так, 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 так. Ось так. Якось ось так у нас виходить, як я вже і сказав. Тепер беремо обичні полублоки і робимо отакі во штучки. Так, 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 так. Тут просто робимо таку, ось тут теж отаку. Тако, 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 тако. І це на кожному боці потрібно робити, до речі, через один блок.
Він десь через один блок поставив, да? Так, так. Все через один блок. Так, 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 так. І все, думаю. Тепер можна ставити двері. Вже сразу ставимо блоки отакі. Давайте не доски, а сразу отаке дерево. Так воно прикольніше виглядає. Ой. Ой-ой. Господи, щось в мене сьогодні руки криві. Так, далі робимо. Так, мабуть, отут було лишнім. Отут ставити полублоки. Тепер робимо більше вікно. Може зробити більше. Да, дім буде трішки вікняний, так що тако вийде. Тепер ставимо, надіюся, тут вже. А ні, тут вже ні. Тут же я не помилився, то в мене частенько таке буває, що я можу помилитися. Так, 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 так. О. Такі вікна у нас поки отримуються. Якщо хочете, ви можете тоніровані поставити або якісь другі. Так, так. Зараз я вернусь, коли це все дострою. Ось який в нас будинок вийшов. Ну, як я казав, він должен бути ще з басейном. Так, басейн теж буде, тільки прийдеться тут теж ще виробити. Ну, якщо хочете, можна і ось тут построїти. Я, мабуть, не буду строїти ось тут. Так, просто копаємо ямку. Звичайно, в мене цей ем, плоский мир, так що в мене тут буде не дуже глибоко, ну а ви можете вирити басейн по вашій глибині. Я буду ось такою глибиною робити басейн. Ой, я трішки помилився вже. Ось тут копати не потрібно в мене. Ось отут вже якраз треба копати. Ну, раз все одно зроблю красивіше. Ой, вже щось не то ставлю. Давайте такий буде вже басейн. То я вже трішки починаю путатися. Ну, наче гарно виходить з басейном. До речі, а, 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 да, є нормально все.
Можна встулити все тут. Так, дивимось. І тут треба трішки тільки позаповнювати. І, до речі, вроді навіть все. Навіть все, да, вже все. Ось такий басейн у нас отримався. Якщо хочете, може поставити паркан. І ось такий великий у нас дім отворився. Ви можете тут обустроїти, як ви тільки захочете. Це вже ваша фантазія, не моя. Е, ой, чекайте. Двері поставились так. Е. Ну, а з вами я прощаюся. Всім дякую за перегляди і всім до побачення!